В очікуванні Різдва Христового хай зовнішня підготовка, прибирання, приготування страв та тисячі інших справ будуть підпорядковані головному – підготовці нашого серця, серця чистого, тихого і покірного, яке мала пречиста Діва Марія. Марія пізнавала Бога більше, ніж усі люди разом взяті, бо пізнання Бога залежить від чистоти серця. Чиста душа завжди є тихою і покірною. Мати моя Маріє, веди нас до гроту у Вифлеємі та допоможи нам зануритись в споглядання того, що є величним і піднесеним, того, що відбувається в тиші цієї великої та прекрасної ночі. Боже, Ти щороку звеселяєш нас очікуванням нашого відкуплення. Дай нам радісно прийняти Твого єдинородного Сина як дитятка і Спасителя, щоб ми могли дивитися на Нього без страху, коли Він прийде як суддя Господь наш Ісус Христос, який живе і царює разом з Тобою і Святим Духом на віки віків. Амінь. Брати, будьте терплячі до приходу Господа. Ось фермер терпляче чекає цінного плоду землі аж до раннього та пізнього дощу. Будьте й ви терплячі, зміцнюйте ваші серця, бо прихід Господа вже наближається. Ось суддя стоїть перед дверима. Терпіння з Богом – це, мабуть, найскладніший вид терпіння. Ми завжди хочемо все швидко отримати, все дізнатися, всього досягнути, все контролювати. І таким чином ми втрачаємо багато життєвих сил, бо постійно думками біжимо, замість того, щоб зупинитися і довірити все Богу.
Довіряти Богові не означає нічого не робити, а не робити нічого зайвого. Бог дозволяє нам вчитися, робити помилки та робити з них висновки. Часто нам треба зробити багато помилок, іти життям через кущі, щоб просто навчитися і зробити висновки на майбутнє. Ця подорож з Богом полягає не в тому, щоб досягти пункту призначення якнайшвидше, а в самій подорожі, подорожі, яка перемінює нас. З Богом всі труднощі і випробовування стають легшими. Немає нічого кращого, ніж Божа любов до нас. Довірмося їй. Терпеливість народжується там, де є віра в те, що Бог дійсно діє, навіть тоді, коли ми цього не бачимо. Зміцнюйте ваші серця, не дозволяйте труднощам знищити вашу надію. Серце стає сильним, коли постійно молиться, коли тримається Божих обітниць, коли не опускає рук. Прихід Господа не лише наприкінці часів, але й у щоденних зустрічах, у слові, у молитві, у тихій радості серця, яку Він посилає. Маленьке Боже дитятко хоче увійти в наші серця, щоб наповнити нашу темряву своїм світлом, і щоб ми відчули справжню радість Різдва Христового. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти приходиш на землю як Господь і Цар всього творіння. Щасливі ті, хто готові вийти Тобі назустріч. Готуючись до Твого приходу, ми жертвуємо Тобі у щирій любові свої намірення, очікування і молитви. Серед страждань і непевності нашого часу ми просимо Твоєї присутності. Натхнені надією на нове небо і землю, ми звертаємо свій погляд на те, що вічне, нетлінне і святе. Просимо, Ісусе, завітай до нас зі своєю благодаттю і збагати наші серця своєю присутністю. Ми просимо за всіх людей, які з надією чекають на Твою допомогу, благодать і милосердя. Нехай увесь світ відчує радість Твого приходу. Господи, просимо також і за тих, хто ще Тебе не знає і не вірить у Тебе. Вилий на них потоки життєдайної благодаті. Даруй їм мир і пізнання Твоєї безмежної любові і милосердя.
Просимо, прийми наші молитви. Господи, прийди і визволи нас із землі вигнання, і щоб ми стали учасниками Твого Царства, де Ти живеш і царюєш у єдності з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.